Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо про моркву. Чим підживити в серпні, щоб отримати гідний урожай соковитих і корисних коренеплодів. Ось перед вами морква, яку ми вже копаємо добрий місяць. Це вона на даний час, початок серпня, вона має такий у нас вигляд. Я хочу розказати, що ми робимо, чим підживлюємо, як доглядаємо, для того, щоб кожен огородник, який посіяв, мав урожай. Як то кажуть, ну, є певні свої секрети в догляді, якими я хочу з вами поділитися. Морква вимоглива до умов зростання і вимагає дотримання певних правил догляду. Ну, насамперед, вона любить рости на сонячному місці. Якщо є півтінь або взагалі тінь, то, звичайно, урожаю такого не буде, або й взагалі буде маленька. І, звичайно, потрібно для моркви, щоб був пухкий родючий ґрунт. Так як кожна культура любить, щоб вносити перегній чи гній, перекопувати і, звичайно, на другий рік вже садити у пухку землю родючу. Як ми сіємо свою моркву? Моркву ми сіємо двома способами. Один спосіб – це ми сіємо її на зиму, я пізніше зроблю відео, як ми це робимо. А другий спосіб – ми сіємо ранньою-ранньою весною, лише зійде сніг. Але для цього, щоб використати ці способи, то нам, звичайно, треба знати, які сорта сіяти. От на зиму хороший сорт, дуже він такий зимостійкий сорт, морозостійкий. Це Шантане 2461 Нанська. Дивіться на пакетику, щоб було написано морозостійка. Також Самсон непоганий. Яку ми ось в даному випадку, що це в нас за морква? В даному випадку це морква королева осені. Ми її висівали, тільки лише зійшов сніг. Вона витримує до 4 градусів морозу, її сходи, лише щоб вони, ці морози, були короткочасні. І родюча, і гарна, і дуже смачна. Також є які ще такі добрі і смачні сорти, які ми висівали, щоб ми можемо сказати, що вона дійсно добра. Це Нанська 4, яка висівається весною, Артек, Шансон дуже добре, Осінній король, також хороша морква. На що потрібно звернути увагу? Категорично заборонено вносити перегній прямо під рослини.
Це призведе до появи коренеплодів неправильної форми. І дуже акуратно слід вносити азотні добрива. Якщо їх буде надлишок, то це призведе до огрубіння коренеплодів і великого вмісту нітратів. Тому зупинимося пізніше, коли слід внести азотні добрива разово при вирощуванні моркви. Взагалі, якщо ви висіваєте звичні сорти, то висівати моркву треба весною, коли температура повітря буде вже не нижче 8 градусів. І, звичайно, саме головне, одне із правил головних – це густота посадки. Потрібно постійно, ну не постійно, а два рази не менше проріджувати моркву. Як вона зійде і появиться два листочки, перший раз потрібно прорідити і лишити між рослинками 2-3 см, щоб вони далі розвивались. Потім вже через десь 3 тижні прорідити другий раз і вже залишити між рослинками не менше 6 см. А потім, звичайно, як хороші сорти, наша морква росте. І, звичайно, ви висмикуєте, ось навіть я хочу показати, як вона в нас росте. Яка більша ми висмикуємо, і подивіться, яка вона гарна морква є вже на сьогоднішній день. Бо вона вже само собою ви проріжуєте, бо берете її їсти. Це такий, як то кажуть, перше правило проріджування. Буде густа морква, не буде її великої. Друге правило, це якби теж одне з основних, це полив моркви. Надмірне зволоження є причиною розтріскування плодів. Вони покриваються дрібною паростю і посилюється ріст бадилля. І до росту коренів ніяк не приведеться. Якщо недостатній полив, може бути у моркви гіркуватий присмак і млявість. Нестача зволоження провокує появу на коренеплодах бічних корінців, які ростуть у пошуках джерел вологи, від чого страждає не тільки зовнішній вигляд плоду, а також і його смакові якості. М'якоть стає грубою і жорсткою. Зазвичай моркву потрібно поливати раз на тиждень. Якщо лише, звичайно, як сіяти моркву, ми рядочки перед посівом, ми всю площу посипаємо деревним попелом, перегромажуємо її такими мілкими грабельками, потім робимо канавочки, в канавочки лиємо обов'язково воду, хоч і мокра земля, ми все одно лиємо воду, бо вона ущільняє ґрунт. Потім сіємо насіння і легесенько його пригортаємо, легесенько-легесенько.
І потім треба слідкувати, раз в тиждень поливати, ну, десь з розрахунка 3 літри на квадратний метр площі. Коли вже рослина підросте і ми прорідимо її вже другий раз, то можна збільшити полив і поливати вже можна по відрі на квадратний метр. І так, а коли вже почнеться ріст коренеплодів, це вже червень, липень, то ми вже збільшуємо полив 2 відрі на квадратний метр. А в нас вже зараз настав серпень місяць. То ми повинні зменшити полив через те, що наша морква вже налялась, бачите, вона вже лише треба її підтримувати, щоб вона росла. То ми зменшуємо полив і поливати треба, якщо нема дощі, бо вона вже сьогодні шостий день обіщають дощі, чи вже й сьомий. Якщо нема дощів, то поливати треба раз у 1,5-2 тижні відро на квадратний метр, не більше. А за 3 неділі до збору урожаю взагалі не поливати. Тоді буде дійсно гарний у вас урожай. Коли ж ми підживлюємо моркву? Як ми і говорили, що підживлювати азотними добривами треба дуже раз, і це проводиться місяць після сходів. Це коли ми прорідили вже другий раз моркву і лишили між сіянцями 6 см, ото я розказувала, ми поливаємо азотними добривами. Що ми використовуємо? Використовуємо це, що завжди. Це настої курячого посліда, по третина відра наливається до 10 літрів води і настоюється до 7 днів і поливається півлітрова баночка на 10 літрів води і поливається з такого розрахунка, як я давала норми полива. Так само настій коров'яка. Вже ми робимо настій і поливаємо по літрі на 10 літрів води і поливаємо моркву. Так само ми робимо настої жалкої кропиви, якраз в цей період часу, в травні, море кропиви, я дам ссылку на відео, як робити і від чого настої кропиви, як її робити. Поливаємо. Хто не використовує органічні добрива, а любить мінеральні, використовує море мінеральних добрив є для цього. І суперфосфат, і сульфат калію, і монофосфат калію. Всі ці добрива також хороші, хто любить використовувати мінеральні добрива. Потім через 3 неділі після цього, як ми гарно полиємо азотними добривами, дамо, для чого азотні добрива? Щоб в нас наростилася зелена маса, бо листочки вони ж дають <clears throat> приток у кореневу систему <clears throat> елементів живлення. Через 3 неділі ми поливаємо вже моркву добривами, які мають фосфорно-калійну основу. Це настої деревного попелу. Деревний попіл, <clears throat> хто не має деревного попелу, використовує монофосфат калію.
І, як зрозуміло, це вже зараз серпень місяць. Що ми робимо у серпні місяці? Ще зупинюся на шкідниках. Ви бачите, що в нас, ось, ви бачите, біля моркви, кругом на грядці росте <clears throat> чорнобривці. З одного боку моркви і з другого боку моркви в нас росла цибуля і чесник. Бо головним шкідником моркви це є морквяна муха, яка шкодить повністю всі урожаї. Подивіться, в нас морквочка чистенька, і ми цього шкідника, слава Богу, не маємо. Через те, що <clears throat> у цибулі шкідник – це цибулева муха, у моркві шкідник – це морквяна муха. І коли ці посадки робляться разом, це як примішуються запахи. І чорнобривці також роблять свою справу. Тому рекомендую змішувати ці посадки, садити чорнобривці і красиво, і корисно. Які підгодівлі проводимо в серпні? Щоб морква мала тривале зберігання і була солодка, ми потрібно обробити розчином борної кислоти. Для цього ми беремо 2 грами борної кислоти аптечної на порошечок аптечний, борна кислота. Беремо 2 грами, розводимо при температурі 60-70 градусів в склянці, десь в склянці води, і виливаємо на 10-літрове відро і проводимо оприскування по листу. Також робимо підживлення розчином деревного попелу. Беремо 2 склянки попелу на 10 літрів води, 2 години настаюємо і поливаємо грядки, але обов'язково на мокрий ґрунт. Взагалі всі підживлення робляться тільки на мокрий ґрунт. Також, хто любить мінеральні добрива, використовує монофосфат калію 30 грам на 10 літрів води. Можемо використати також в кого критична ситуація і морква маленька, можна використати розчин із дріжджів. Є відео, я дам ссылку, як робиться підкормка із дріжджів. Також використовується, хто любить мінеральні добрива, сульфат калію або суперфосфат. Це все використовується. Останній раз моркву підживлюю за 3 тижні перед збиранням врожаю. Як ми зберігаємо моркву? У моркві обрізається листя по саму головку, відрізаємо листя по саму головку. Потім ми його викладаємо під навіс і просушуємо хоч кілька днів, і потім кладемо в погріб для зберігання.
Я хочу сказати вам, дорогі мої підписники, велике дякую, скільки ви навели прикладів зберігання коренеплодів і в погрібі, і в кого нема погріба. Я так і надалі прошу вас, пишіть. Я думаю, всім підписникам і взагалі гостям каналу буде цікаво знати, як зберігати моркву. Єдине, можу навести кілька варіантів, що писали нам підписники, що можна скласти у пластмасові ящички, перестелити газетами. І зберігається морква відмінно до самої весни. Також у погрібі можна висипати просто на землю, як холодний погріб, і засипати піском. Але пісок щороку потрібно міняти. Також зберігають люди у простих мішках, такі як від сахару, що є дихання моркви і бурячка. І також воно дуже гарно зберігається. Зберігається у ємностях, пересипають піском, також зберігається. Також підписниця написала, що в кого немає погріба, викопують ямку, зверху її утеплюють, щоб морози не поморозили. І в цій ямці зберігається і бурячок, і морква до весни, як з грядки вона. Дякую вам усім, що ви підключаєтесь, ділитесь досвідом своїм. Я думаю, що це всім нашим гостям каналу і підписникам буде ну, добре почути такі поради. Я все розказала, що стосується моркви, як ми її сіємо, як збираємо, як зберігаємо. Сподіваюся, що мої поради будуть вам корисними. І дотримання цих порад дозволить вам отримати добрий, гарний врожай моркви. Якщо вам корисні поради, якщо вам сподобалась розповідь, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами була я, Надія. Бажаю вам спокійних, мирних днів, перемоги, миру, міцного здоров'я і гарних врожаїв. До побачення, до нових зустрічей!